Всім привіт! Сьогодні розповім, як приготувати шоколадний кекс в мікрохвильовці. Це максимально простий, швидкий і дуже смачний рецепт, тому поїхали! Для початку беремо миску, в якій будемо це все замішувати і також запікати. Далі насипаємо туди 7 столових ложок борошна. Так, далі беремо цукор, також 7 столових ложок. Спочатку бажано змішувати сухі продукти, потім вже додати рідину. Далі беремо какао-порошок, додаємо його 4 столові ложки. Далі беремо розпушувач тіста, додаємо розпушувачу приблизно десь 1 чайну ложку. Ну, ось тут приблизно є чайна ложка. Кидаємо розпушувач. Після цього по смаку можемо додати кориці, хто любить. Я її не дуже люблю, але трішки додам. Також можна додати ванільний цукор. Перемішуємо це все. Все, більш-менш розмішали. Далі беремо 2 яйця, вбиваємо сюди. Додали яйця, далі беремо молоко. Ну і приблизно так на око десь там 6 столових ложок. Так, молоко додали. Далі беремо рослинну олію. Олія потрібна для того, щоб він був не такий сухий і нічого не прилипало до стінок. Далі, після цього беремо згущене молоко. Можна його не додавати, це вже по смаку. Мені подобається, тому я додаю ще десь приблизно 2 ложки. Після цього це все ретельно перемішуємо, щоб не було ніяких комочків. Так, перемішали тісто. Ось така маса у нас вийшла. В принципі, виглядає вже смачно. Далі я що роблю? Я відкриваю шоколад Можна брати будь-який по смаку. І додаю декілька кубиків. Він розтопиться, в принципі, якщо його можна потовкти, буде ще краще. Але мені подобається, коли попадаються прям такі шматочки цілі. В принципі, все. Ставимо це в мікрохвильовку на хвилин 5 на максимальну потужність. Так, 5 хвилин пройшло. Кекс уже запікся, але не повністю. Далі ми робимо, що беремо вилку, протикаємо для того, щоб всередину потрапила заливка і він пропікся повністю. Беремо те ж саме згущене молоко, можна якимось сиропом, варенням, тобто залежить від того, що ви полюбляєте і що у вас є вдома в холодильнику. Ось так я заливаю. Далі беру, розмазую, ну, в принципі, можна цього не робити. Так буде виглядати більш естетично і попаде у всі ці пори. Ось так помазали. І все. Ставимо знову на 5 хвилин максимальна потужність. Цей магічний звук означає, що кекс готовий. І дивіться, що в нас вийшло. Ось така красота. Пахне максимально смачно. Він повністю запікся. Для того, щоб його прикрасити, можна сюди додати кокосову стружку, можна тертий шоколад. Мені подобається ось кокосова стружка. Просто беремо ось так, посипаємо. Чекаємо, поки охолоне, і можна їсти. На цьому кекс готовий. Щоб він у вас не був сухим, коли залишаєте для того, щоб він охолонув, накривайте його полотенцем. Але я ніколи не втримуюсь, тобто я з'їдаю його ще тоді, коли він гарячий. Це максимально простий і смачний рецепт. Дуже круто, я всім рекомендую зробити. Коли до вас приходять гості і вам потрібно дуже швидко якусь вкусняшку, можна наблутикатися і за 5 хвилин готувати ось таку смачну страву. Тому дякую всім за увагу, що дивились це відео. Якщо було корисно, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. Рецепт я додам в опис. Всім гарного дня і смачного!